Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик та загублене каченя. Одного погожого ранку, коли роса ще блищала на траві, як тисячі маленьких діамантів, Хвостик вирішив прогулятися садом. Його пухнастий хвостик весело гойдався, а вусики смішно сіпались від ранкового вітерця. Раптом його маленькі гострі вушка настовбурчилися. Він почув тихий, жалібний писк. Звук лунав десь біля ставка, де росли високий очерет і жовті водяні лілії. Кря, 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 лунало з боку води. Хвостик обережно підійшов до берега на своїх м'яких лапках і побачив малесеньке жовтеньке каченятко, яке плавало саме самісіньке посеред великого ставка. Воно було таким крихітним і так жалібно крякало, що хвостику стало дуже шкода маленького. «Що сталося, малюк?» – запитав хвостик, підійшовши до води. Каченя підпливло ближче, і хвостик побачив, що його маленькі чорні оченята повні сліз. Я, я відстав від мами і братиків», – схлипнуло каченя. «Ми плавали разом, а потім я побачив красивого метелика і поплив за ним. А коли обернувся, нікого не було. Тепер я не знаю, де їх шукати». Хвостик подивився на великий ставок. Він простягався ген-ген далеко вдалечінь, а на іншому березі росли дуже густі зарослі. Як знайти качину родину в такому великому місті? «Не плач», – сказав хвостик, хоча сам не знав, що й робити. «Я обов'язково тобі допоможу». Але як це зробити, він поки не розумів. Адже він не вміє плавати, бо коти бояться води. Він міг тільки ходити по берегу, а каченя не може вилізти з води. Потрібно було знайти рішення. Раптом котик пригадав свого нового друга Рекса. Песик мав дуже гострий нюх і міг відстежити будь-які запахи. «Не хвилюйся, малюк», – сказав хвостик каченяті. «Зараз я приведу свого друга, і він допоможе нам знайти твою маму». Хвостик помчав до будки Рекса так швидко, що його лапки ледь торкалися землі. «Рексе, Рексе», – кликав він, – «потрібна допомога». Песик миттєво вискочив з будки. «Що сталося, друже?» Хвостик швидко розповів другові про каченя. Рекс серйозно кивнув. «Я знаю, що робити. Мій нюх допоможе знайти качину родину». Вони разом побігли до ставка. Рекс обережно обнюхав місце, де плавало каченя, потім почав принюхуватися до берега. «Так», – сказав він, – «я відчуваю запах інших качок. Вони пішли он в той бік».
Рекс повів їх стежкою навколо ставка. Каченя пливло слідом по воді, а хвостик біг по берегу, підбадьорюючи малюка. Не здавайся, ще трохи ми знайдемо твою родину. Вони пробралися крізь зарості очерету до віддаленої частини ставка. Стоп! Раптом сказав Рекс. Тут запах найсильніший. І справді, за густим очеретом долинали знайомі звуки. Кря-кря-кря-кря-кря. Мамо! Радісно закричало каченя і попливло так швидко, як тільки могло. Мій дорогенький, закричала мама качка. Де ж ти був? Ми так хвилювалися. Каченятка радісно защебетали й оточили свого братика. Мама качка підпливла до берега і вклонилася хвостику й Рексу. Дякую вам, добрі друзі. Ви врятували мою дитину. Дякую, хвостику, дякую, Рексе, прокричало каченя на прощання. Ви справжні друзі, я ніколи вас не забуду. І щаслива качина родина попливли до своєї затоки, а хвостик і Рекс задоволено пішли додому. Мораль історії: коли ми допомагаємо іншим разом з друзями, ми можемо подолати будь-які труднощі. Дружба робить нас сильнішими.